Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 12 вересня, вівторок 23 року, і повністю буде зрізана гібридна форма Калугіна під назвою Біле облако. Особисто мені ця форма дуже подобається, друзі. Це на ваших очах корневласний кустик, який я маю в колекції. Дуже-дуже ним задоволений. І зараз, ну так, коротенько об'ясню чому. Дивіться, форма вважається крупноплодна і крупногрозна. Тобто в моїх умовах кожен рік вона радує щедрими врожаями. І плюс до цього теж дуже, ну, дуже смачна форма. Тобто хрумка м'якоть і дуже такий має насичений аромат душистого яблука. Ну, цікава форма. При цьому шкірка не відчувається. Я її так якби для себе, як би говорю, торнадо біле, тому що що торнадо таке хрумке, що біле облако хрумке. О. Але ж біле облако має ще й аромат такого душистого яблука. Цікава форма, друзі. Тобто одна-дві косточки має. Косточки такі маленькі-маленькі косточки. О. Шкурка якби не відчувається. Ну, отакі, дивіться, і грони, і отакі грони, і отакі тонші, але ж длінні, да? Ну, цікавий виноград, друзі, цікавий. Тобто він по цьому року був зрілий на 1-3 вересня вже був зрілий. Я його тут трішки вже, ну, грон якби зрізалося, а оце на даний час він якби достиг уже на 100% і набрав свій оцей аромат, який присутній даному сорту чи даної гібридної формі. Аромат такого душистого, душистого яблучка. Якого яблучка я вам не об'ясню, да, бо в сортах яблук я не сильний спеціаліст, але ж дуже такий цікавий. Так що, друзі, хто полюбляє яблука і хрумкий такий виноградик, придивіться. Форма біле, гібридна форма, біле облако. Цікавий виноград, я вважаю. І тут ще дорізав, дивіться, гібридну форму бурдака під назвою Ельбрус. Теж він має, бачите, при дозріванні таку розовіночку, кінчик розовіє. О, форма теж дуже, дуже врожайна. Ну, такі, це за залишки, скажімо так, друзі, лишилися. Тобто його треба нормувати, тому що він викидає по дві грони, але ті грони вони завжди такі дуже потужні, такі до 1,5-2 кг можуть викидати. Да? Я його перший рік Ельбрус колись по дві грони лишив і тоді аж пожалкував. Тобто там грони були такі, кожна грона мінімум 1,5 кг, а їх по дві, то ну, тяжко, тяжко було. Цей рік я лишив по одній гроні. Теж цікава форма.
Отака в неї ягодка. Ну, ви бачите, і така. Ну, але ж говорю, в Ельбруса якби така сортова, що він такий розовіє. Бачите, отут ось. Оце така сортова, така властивість. Розовінку кидає. О, сонечко все виходить. А ну, воно таке на сонечки. Ви бачите, що форма така, те, що вона біла, але ж вона навіть коли вже, ну, якби повністю дозріває, тут все видно, що ягодка така біленька. Але ж вона навіть таку ж приятну жовтізну даже набирає, коли вже форма вже, ну, не перезріла, скажімо так, а вже коли вже майже, майже дозріла. Воно, дивіться, дивіться, такий виноградик. Дуже, дуже смачний виноград. Біле облако. Друзі, отакий виноград.